Христос воскрес, і життя тих, хто довірились Йому, знаходиться у вузлі життя з Ним, як колись сказала Авігея Давиду. Зав'язані в вузол життя у Господа. 561 день війни і продовжуються атаки Рашистської Федерації на Україну. Вчора обстріляли Константинівку, як ви знаєте, загинуло багато людей, 16, можливо, на даний момент ще більше, багато поранених було. Наглі напади, і вже кілька ночей продовжується атака шахедами півдня Одеської області. Стріляють по портовій структурі, стріляють по інфраструктурі, де зберігається зерно сільськогосподарське. Є й жертви. Цієї ночі легко постраждав водій грузовика. І ось сьогодні зранку в групі пресвітерії один з наших пасторів запитав пастора Андрія Геца, який в Ізмаїлі, там в Ізмаїлі є церква пресвітеріанська, що як вони там. І пастор Андрій відповів, що третю ніч всеночна молитва, і у багатьох членів церкви, а багато і старшого віку, з'явились, як він вважає, психосоматичні такі симптоми, тобто тривога, зрозуміло, і в когось пропав апетит, в когось пропав голос, в когось розлад кишечника на цьому фоні, у сердечників свої додаткові симптоми. І слід сказати, що будинок церкви знаходиться якраз на шляху, яким пролітають ці шахеди. Бог до цих пір зберігає. Наскільки я знаю, в будинку церкви живуть деякі переселенці, і ми можемо уявити, як воно їм. І, звичайно, що коли ми чуємо про наших братів-сестер, ми повинні молитися насамперед за Божий захист для них і далі про те, щоб Господь допоміг їм покласти надію на нього в цій ситуації, і щоб Господь нагадав свої обітниці. І також ми маємо молитися за служителів, які знаходяться от в тих місцях, де зараз інтенсивні обстріли, за служителів в Ізмаїлі, там, де наша церква, служителів в Херсоні, там брат Володимир, і також туди приїжджає пастор Андрій Вакуленко. І по Миколаєву, де знаходиться пастор Андрій, його церква, його сім'я, також частіше стріляють. Та й за інших, хто знаходиться в Харкові, церква в Харкові, і де пастор Сергій Судаков. Маємо молитися за наших братів і за пасторів, щоб дав Бог мудрості пасторам підбадьорювати, втішати. І, звичайно, що є й багато інших потреб, тому не забуваємо наших військових, не забуваємо полонених, щоб за них також молитися і практично допомагати тим, хто постраждав, і тим, хто військовий, доставляти необхідні, здавалось би, дрібнички, які можуть бути дуже важливими. І також хочу сьогодні, щоб ми пороздумували, що ми по-різному переживаємо страх. Ми вчора читали про те, що Павло каже, навчився бути задоволеним. Велика справа бути побожним і задоволеним. Це великий набуток. І дійсно ми можемо сказати, що хтось навчився спокійно спати серед тривог. Хтось навчився дякувати Богу за спокійні ночі і за неспокійні. Комусь це важче. І слід пам'ятати, що ми по-різному переживаємо випробування, по-різному переживаємо також загрози, страх. І легко сказати просто, що комусь не вистачає віри. Дійсно, нам потрібно насамперед з вірою реагувати на всі випробування і вручати своє життя в руки Божі, молитися про захист, і хтось після такої молитви може спокійно заснути, а хтось ні. І переживання страху ще залежить від нашого життєвого досвіду. І я наведу такий приклад, що деякі люди дуже бояться собак. У нас така порода золотистий ретривер, такий пес, що все, що він думає про людей, все, що він хоче від людей, це щоб його погладили, почухали, і тому він підходить до людини, він хвостом махає. Але деякі люди бояться. Чому? І ось одна жінка, яка приїхала на відпочинок, і вона боїться нашого пса, хоча розуміє, що бачить по ньому, що він її не буде кусати. А чому так? Тому що в неї в дитинстві був досвід, коли на неї напала собака, вівчарка, напевно, якась недисциплінована, невихована, і серйозно її покусала, маленьку дитину, і довелось робити 40 уколів і таке інше. І з того часу в неї такий страх, і їй важко з ним справитись, хоча вона раціональні доводи собі говорить, що це зовсім інша порода, і пес себе зовсім по-іншому веде. У людей можуть бути різні переживання і різний досвід минулого, тому є певна спокуса у тих, кому легше справлятися зі страхом, якось так дивитися зверху вниз і, можливо, навіть сказати, ну тобі просто віри не вистачає. Але це не буде служіння душі, це буде просто осудження таке зверхнє. Коли нам Слово Боже говорить про те, як служити один одному, є така настанова. Це прочитаємо перше послання до Солунян, 5 розділ, 14 вірш. «Благаємо ж, браття, ми вас, напомляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довготерпіть». Тут перераховується кілька категорій людей, залежно від їх духовного, душевного стану, і з ними потрібно по-різному. Непорядних потрібно напомляти, тобто бути з ними строгими. Ну, це непорядний, якби, наприклад, хтось захотів скористуватися цією ситуацією і сказав би, а давайте ми тут в будинку церкви будемо собі, як заманеться, щось собі присвоїмо, щось там. Це тому, що хто його знає, все одно прилетить та й все попадає, тому давайте порозбираємо. Таких непорядних треба врозумляти, напомляти. А далі сказано про малодушних, тих, які схильні боятися, і їх треба потішати, тобто так наставляти, щоб в них з'явилась потіха, з'явилось більше віри, підбадьорювати. І про слабих сказано підтримати. Людина може мати слабості фізичні, може мати слабості духовного плану, потрібно підтримати, щоб вона могла просуватися, щоб вона могла йти в певному сенсі. Таким потрібен костиль, потрібна більш така підтримка. Ну і до всіх довго терпіть, наставляє апостол. Тому ми маємо пам'ятати про це і також пам'ятати про те, як апостол наставляє сильних в посланні до римлян. І В 13, 14, 15 розділі апостол говорить про сильних і слабких. Сильні – це ті, хто мають тверду віру. І мова тут в контексті йде, що в часи Нового Завіту немає постанов про їжу, тому віруючий може їсти все, що корисне для здоров'я, і дякувати за це Богові. Але є ті, хто слабкі в вірі, і вони думають, що якісь види їжі, вони духовно якісь не такі. Так от, що Павло пише, там багато роздумів, але 15 розділ, перший, і прочитаємо з першого по третій вірші. Ми сильні повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування. Бо й Христос не собі догоджав, але, як написано, зневаги тих, хто тебе зневажає, упали на мене. Тобто, дуже важлива думка, якщо ти вважаєш себе духовно сильним в якихось питаннях, то ти повинен нести слабості безсилих, а не собі догоджати. А цьому слабому треба служити так, так догоджати, щоб це було на добро для збудування. Ось такі настанови, ми про них маємо пам'ятати, тому що може спрацювати гордість, якщо нам вдається більш-менш легко переносити страх, і ми можемо надиматися над тими, хто має якісь слабості. Господь вчить нас інакшому ставленню до людей. Великий первосвященик співчував і співчуває зараз людям у різних станах і знає, як підтримати кожного. Давайте ми прочитаємо з послання до євреїв у другому розділі одночасно і про служіння Христа, і про ту основу, на якій стоячи ми можемо перемагати страх. Послання до євреїв, другий розділ. Другий розділ, і там написано так, з 14 вірша. «А що діти стали спільниками тіла та крові, то й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерти, цебто диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримався в неволі. Бо приймає він не ангелів, але Авраамове насіння. Тому мусів бути у всьому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвящеником у Божих справах для вблагання за гріхи людей. Бо в чому був Сам постраждав випробуваний, у тому він може й випробуваним помогти. Христос своєю смертю знищив того, або, можна сказати, позбавив влади, а ще буде остаточно знищений, знищив того, хто має владу смерти, цебто диявола. Як Христос це зробив? Ми знаємо, що Він помер за наші гріхи, за всі гріхи тих, хто довірився Йому. Тому у смерті для нас уже немає жала, тому що сказано, що жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон. Христос поніс покарання за наші гріхи і виконав закон за нас досконало. Тому на тих, хто Христові, немає осуду, немає прокляття закону, і тому для нас смерть буде просто переходом до безпосереднього спілкування з Господом. Як це Ісус сказав розбійнику, який довірився йому, що нині ж будеш зі мною в раю. І це є основа та, на якій ми перемагаємо різні загрози, різні страхи в нашому житті, довіряючись Господу, який за нас помер, і який каже, що ми знаходимося в Його руках, і що волосина з нашої голови не впаде без Його волі, а якщо в Його волі нам постраждати, то ангели віднесуть нас на лоно Авраамове. Це основа для того, щоб перемагати різні страхи в житті, бо Він приймає нас, які є Авраамовим насінням по вірі. Люди із різних народів, які наслідують віру Авраама у Господа Викупителя. І сказано, що він став у всьому подібний братам і сестрам, звичайно, щоб бути милостивим та вірним первосвященником у Божих справах. Він може допомагати нам, і нам слід звертатися до престолу благодаті, щоб отримати допомогу на кожен час, на кожен день. Що ж стосується наших ворогів, то ми читаємо у книзі пророка Ісаї в 50 розділі. Хто ж між вами лякається Господа і голос його отрока слухає? Хто ходить у темряві, світла ж немає йому, хай надіється він на Господнє ім'я і хай на Бога свого опирається. Це до тих, хто довіряється Господу, а далі про тих, хто стріляє по мирних містах. Тож усі, що огонь ви запалюєте, що огненними стрілами ви поузброювані, ходіть у жарі свого огню та в стрілах огнених, які розпалили. З моєї руки оце станеться вам, і ви будете в муках лежати.
Хай Господь зміцнить нашу віру, хай Господь збереже всіх його дітей, хай Господь дасть мудрість служителям, хай Господь допоможе нашим воїнам, хай Господь дасть покаяння багатьом, хто не знає Його, і дасть звільнення від рабства, від страху смерті. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир навіть серед сьогоднішніх випробувань. Амінь.